Представтесь, будь ласка, звідки ви приїхали як вас звати, і який результат на продукт Королпа ви отримали? Доброго дня, друзі. Мене звати Андрій Вовканич, мені 23 роки. Я із західного регіону України, мальовниче місто Закарпатської області Ужгород. Моя історія в коралому клубі почалася із 2016 року. У 2013 році мені лікарі поставили діагноз росіяни склероз. А це означає, що автоімунне захворювання. В а... моїй голові утворювалися бляшки. Це є зникала оболонка нервової клітини, і у мене ток, тобто імпульс нервовий, від головного мозку до конкретних частин тіла не проходить. Або проходить, проходив ну, із замедленням. І от у мене діагнозували лікарі цей діагноз. Перший гасі, був, напевно, єдиний або один із перших Закарпатті, в Закарпатів, кого цей діагноз був. Не знали, чим мене лікувати поставлений діагноз, підтвердили його. Рекуню. Перший Рекуню. симптом це було отерпання лівої щуки і диплопія в очах. Ну, диплопія – це ну, двоїлося все як під водою, все розмито було. Був один випадок, що ми сидимо дома вечеряємо, а я щуку не відчував, вона ж потерпла. І мама мені каже: Боже, що сталося? Чи ти кров з рота тече?» А я такий протираюся, реально, вау, круто. На протязі трьох років, що я лікувався з 13 більш більше 4,5 років, роки. з кінця кінця го до. Плоть 18-го, у мене не було результатів. Я був на різних препаратах: це були гормональні препарати, антибіотики. До речі, один із препаратів, що мені давали в результаті, у мене сім'я висока, я получився метр сімдесят два. Сказали, що це от припинився виробляти гормон гіпофіз, і от я перестав рости в 10 класі. Але менше син. У мене було множество симптомів. Лікарка казала мої лікуючі, що в лікарню ви будете попадати не більше двох разів на, на рік. Тому що у нас є ідеальні препарати німецького походження, вічезняного виробництва. Вони пригнічують це все і відновлення не гарантуємо, бо воно не лікується, але ви будете на стадії ремісії. Я тоді багато вчився, якраз збирався поступати в університет. У мене була ментальна нагрузка. Я попадав у лікарню мінімально три рази на рік. Це на протязі перших трьох років. Один випадок буші чотири рази я попав. У лікарню на рік. Але знаєте, це інтуїція, десяте чувство, сьоме. За 10 днів до того, як повчатися у мене цей рецидив, я казав мамі тоді ще дитиною. Я відчуваю що щось буде погане. І за, от стабільно за 10 днів я попадав у лікарню. Останній мій діагноз, не діагноз, останній мій рецидив був у 2018 році. Я попав тоді в лікарню. Я вже не пам'ятаю, з яким сиптом, типу було множество. І я думаю, маніпуляційно, мені лікарка дає укол. Маніпуляційні ці медсестри. Я встаю, це було венно. Я розумію, що я не можу далі йти. Мене в грудях все ж жало, дихання прикрашається, я лягаю на маніпуляційку. В результаті у мене була алергія на цей препарат. Я втратив свідомість майже на півтори доби. Я прокидаюся, от я відчуваю, що мене мама тримає за руку і заходить лікар. Мама її питає: як буде далі, як розвивається ну, події наші, як ми його лікуємо. Вона сказала правду, чесно, так як я люблю. Він може бути інвалідом в подальшому на все життя. Але питання в тому, що я був інвалідом з дитинства третьої групи. І тоді я зрозумів, що я не хочу так. Ну, не для цього мене мама родила, щоб бути інвалідом. У ну, мене є плани на життя, в мене є цілі, я хочу щось досягти, поводитися як торгані люди, а не з лікарні в лікарню, з дитячою у дорослу. Я почав щось міняти. В той момент до мене прийшла пропозиція коралового клубу. Я познайомився з людьми, я познайомився з концепцією. А... З концепцією коралового клубу. Ви почали з якоїсь конкретною продукту? Я був тоді студентом, я дуже довго гроші купив. Я взяв водичку, корома. І після того ліситі. Ну чисто один продукт ліцетін. А... Я прийшов концепцію здоров'я. Після того я просто вживав і продукти. Я змінив, свої хар... я змінив звички харчування, я поміняв свій стиль життя. Я робив усе для того, щоб не попасти більше в лікарню. І це в результаті дало свій ефект, тому що коли я приходив останній раз, от на протязі цих 4,5 років я робив повторні МРТ результати, і мене показували. От під час лікування я лікувався, мені давали все нові якісь там пілотні варіанти ліків. І обіцяли, що воно поможе. В мене МРТ показувало, що в мене становище погіршувалося. в мене кількість вогнищ, тобто бляшок в голові, які от блокували імпульс, вона збільшувалася, або їхня кількість збільшилася. об'єм або кількість, вони розросталися, мозок вражався, чим далі, тим більше. 2018, Після води і лецитину це припинилося. Ні, да? ні, ні, це було так пілотно, я ще не знав тоді, що.